Вхід до приміщення гачком. Даний спосіб входу в приміщення використовується, коли у приміщенні є два мертві кути, які поліцейські не можуть оглянути при, при первинному огляді кімнати перед входом, а ширина дверного проходу дозволяє зайти двом поліцейським одночасно. Перевагою цього входу є те, що при вході відразу та одночасно закриваються обидва мертві кута. Перед входом поліцейські, перші та треті номери роблять первинний огляд кімнати ззовні під кутом дев'яносто градусів за принципом нарізання пирога.
Мертвий кут зліва.
Правий кут зліва, ой, справа.
Чисто.
Чисто.
Поліцейські домовляються про спосіб входу. Комунікація повинна бути максимально тихою або з використанням невербальних сигналів. Для цього поліцейські піднімають зброю догори та опускають її на рівень своїх очей. Якщо тільки один поліцейський підняв зброю догори, то інший поліцейський повинен здійснити таку ж дію. Саме цей рух сигналізує про готовність поліцейських до входу та безпосередньо є сигналом для початку руху. Поліцейські починають заходити до кімнати, при цьому одночасно зміщуються до середини дверного пройому. Одночасно переступають поріг тією ногою, яка стоїть ближче до напарника, та входять одночасно в кімнату. При вході поліцейський підносить зброю максимально близько до себе. Зброя направлена у бік загрози. Кожен прикриває свій кут та спрямовує зброю в його бік. Кожен з поліцейських заходить в ту сторону кімнати, з якої він знаходився. Третім до приміщення заходить четвертий номер. Під час входу в приміщення дає команду «Останній». Останній входить поліцейський номер два.
Останній.
Після входу в кімнату поліцейські роблять огляд кімнати, розташовуючись в одну лінію. Останній контролює коридор, використовуючи принцип укриття.
Останній.
Поліцейські сканують приміщення за наявності загрози та зупиняються за метри від зброї напарника і знову оглядають кімнату в сторону свого сектора. Огляд проводиться за принципом трьох очей, тобто зброя направлена в ту сторону, куди дивиться поліцейський.
Вхід до приміщення хрест. Після того, як поліцейські переконалися в тому, що в кімнаті немає загрози, один з них опускає зброю вниз, цим самим сигналізує своєму напарнику про готовність до входу. Як тільки один з поліцейських опустив зброю, інший відразу починає вхід в кімнату по діагоналі, в протилежний кут від себе. Коли поліцейський здійснює вхід, напарник починає рух за ним в протилежний напрямок. Вхід повинен відбуватися максимально швидко один за одним. Третім до приміщення заходить номер чотири. Під час входу в приміщення дає команду останній. Останній входить поліцейський номер два.
Останній.
Після входу в кімнату поліцейські роблять огляд кімнати, розташовуючись в одну лінію. Останній контролює коридор, використовуючи принцип укриття.
Останній.
Поліцейські сканують приміщення на наявність загрози та зупиняються за метри від зброї напарника і знову оглядають кімнату в сторону свого сектора. Огляд проводиться за принципом трьох очей, тобто зброя направлена в ту сторону, куди дивиться поліцейський. Вхід в приміщення. Спосіб комбінований. За командою поліцейського номер один, вхід поліцейський номер три йде в сторону невідомого. Поліцейський номер один йде в протилежному напрямку. При вході в кімнату напрямок одного поліцейського буде залежати від того, в якому напрямку пішов інший поліцейський. При вході в кімнату поліцейський тримає зброю максимально близько до себе, в сторону загрози. Третім до приміщення заходить номер чотири. Під час входу в приміщення дає команду останній. Останній входить поліцейський номер два.
Глуха стіна.
Зліва мертвий кут.
Готовий?
Готовий.
Рух.
Останній.
Після входу в кімнату поліцейські роблять огляд кімнати, розташовуючись в одну лінію. Останній контролює коридор, використовуючи принцип укриття.
Останній.
Поліцейські сканують приміщення на наявність загрози та зупиняються за метр від зброї напарника і знову оглядають кімнату в сторону свого сектора. Огляд проводиться за принципом трьох очей, тобто зброя направлена в ту сторону, куди дивиться поліцейський.